Катерина Лавро з Харківської області приїхала в Кропивницький вісімнадцятого березня. Каже, хотіла народити не під вибухи, шукала більш безпечне місце.
Было и чутно, и когда разрывается, и осколки попадают, я не помню, как они называются. Вот это и окна повыбивало, в магазины попадало, у нас там Кулиничи есть, и магазин полностью снесло, и у машины, у нас двух, двухэтажка, и машины стояли. Вот это машины тоже, получается, ну, окон нету, и просто люди спускались в подвалы, и поэтому живы, все здоровы.
У Кропивницькому пологовому будинку жінка народила сина вагою три кілограми двісті шістдесят грамів. Назвала його Владислав.
Когда приехала, было жутко, уже там депрессия, ты понимаешь, что каждый день ты сидишь дома, не знаешь, проснешься ты или не проснешься, бежишь в бомбоубежище с, с рюкзаком, с вещами. А сюда ты приезжаешь, и тебя спрашивают, а кто у тебя будет, мальчик или девочка? И я как-то сразу и забыла, что думаю, все хорошо, все наладится, начинаешь за ребеночка думать, что... В общем, я очень благодарна, что я тут смогла, как в санатории сейчас мне все помогают. У нас желтушечка просто. Тоже с, ну, с мужем немножко окрепнет малыш, тоже хотим уже ехать. Уже дом, дом есть дом.
У родині Владовських, які приїхали з Слов'янська Донецької області, у Кропивницькому народився син вагою три кілограми двісті грамів. Назвали його Іван.
Мгм.
Заморилися зараз?
Ну, как бы немножко, да.
Ну да, ми ж ще, ще й не самі їхали. Дуже, ну, моя мама, мій брат ще лишились, кіт у нас в машині був. У нас, ну, у нас от лікар з лікарні просто забрала моїх рідних до себе додому пожити цей час, поки ми тут. Ми виїхали з дому п'ятого числа, тому що нас оголосили евакуацію. Ми вирішили, що ми в такому положенні, що скоро маленький, тому треба їхати. Взагалі ми прямували до Львова, але так вийшло, що він вирішив раніше трошки, тому вирішили зупинитись у Кропивницькому. Наше містечко знаходиться як на перетині Донецької, Луганської та Харківської областей, безпосередньо лінія фронту десь за сорок кілометрів від нас. Тобто ми чули Рубіжне Луганської області бої, ми чули Ізюм Харківської області бої. І ну, кожного дня як на голках.
Говорить, до звуків сирени звикли, лякали постріли артилерії. Після виписки планують їхати до родичів у Львів.
Ми вже стикалися з такою ситуацією у дві тисячі чотирнадцятому році. Люди думають, що це ну, щось буде приблизно таке ж. Мені здається, що Ну, зараз цю, ту і цю ситуацію вже просто неможливо порівнювати. Зараз набагато страшніше якось. Як тільки все стане добре, як тільки настане перемога, так і будемо повертатися, на інше ми не розраховуємо.
З початку вторгнення Росії в Україну в цьому пологовому народили двадцять чотири жінки, які приїхали з інших областей.
Відкриті двері усім переселенцям, усім жителям інших областей. Це і Харків, Донецька область, Миколаївська область є, і Київська також.
Пологовий будинок працює цілодобово. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.